Доброго дня.
Доброго дня. Будь ласка, Олександр Сергійович, вам буквально сім-вісім хвилин розказати про частково себе, розказати про направлення. Ну, я вас всіх попереджав, тому ми з вами спілкувалися. Давайте, щоб ми час один одного не витрачали.
Добре. Е, Всім доброго дня. Мене звуть Олександр, мені тридцять чотири роки, одружений, маю чотирьох дітей, які входять в Броварах, в двоє в садочок, двоє в школу. Е, На даний час я директор та засновник своєї власної фірми, яка займається проєктуванням об'єктів е, інфраструктури. Тобто це е, зв'язано з дорогами, тротуарами, велодоріжками, е, мостами, розв'язками, берегоукріпленнями та іншими роботами. Також е, в сферу моєї діяльності входить при проєктуванні доріг це і комунікації, е, всі, всі інженерні мережі, які є по містам. Е, Що про себе? Закінчив я Національний транспортний університет, в який йшов свідомо, тобто вже будучи ще, е, ходячи в садочок, я вже знав для себе, що я буду дорожником, що я буду мати справу з дорогами. Це мені цікаво, це мені подобається. Планував будувати, став проєктантом, але я за це не жалію. Е, зараз діяльність пов'язана як з проєктуванням, так і частково з будівництвом. Е, зараз претендую на посаду заступника голови житлово-комунального господарства та благоустрою, е, робота якого безпосередньо пов'язана з моєю теперішньою діяльністю, з моїми професійними знаннями та навичками. Е, що я бачу на цій посаді? Тобто на цій посаді за, за основну свою мету я бачу комфорт та безпеку жителів міста. Для досягнення цієї мети е, я бачу такі направлення та свої дії в подальшому. Це перше, в сфері е, державного майна. Тобто це е, сюди входять державна власність, будівлі, навчальні заклади, заклади, е, заклади охорони здоров'я, е, заклади державної власності, тобто такі як міська рада і так далі. Тобто це першочергово, що треба на даний час зробити, це запровадити програму енергозбереження в цих всіх закладах. Всім відомо, що наші всі будівлі – це будівлі застарілі, вони будувалися за старими нормами, вони на даний час не відповідають реаліям по теплозбереженню, тобто необхідно максимально їх утеплювати, е, максимально знижувати рівень їхньої теплопровідності для того, щоб зберегти енергоресурси і цим самим наші бюджетні кошти. Да, це буде не, не дешево, да, це буде програма там, на п'ять-десять років, але це треба робити. Е, треба утеплювати, треба використовувати альтернативні види палива за можливістю, переходити на нетрадиційні види опалення, замінювати самі е, інженерні системи в будинках, та під, під, які підходять до самих будівель, які вже морально застаріли. Треба ставити автомат-, робити автоматизовані системи, які будуть враховувати погодний фактор, фактор присутності людей в будівлях, тобто програмувати їх за часом, за періодом доби і так далі. Е, також є важливим перехід освітлення на енергозберігаючі технології. Це дасть змогу економити також електрику, зберігати на цьому бюджетні кошти. Це не такі вже великі на даний момент затрати, це вже є реалії. Тобто за, за рахунок впровадження світлодіодних технологій можна суттєво зекономити на самому освітленні будинків. Слідуюче питання, яке я розглядаю як пріоритетне, це стосується самого житлового фонду наших будівель по місту. Що в цьому, що в цьому треба робити? У нас, як знаєте, зараз є монополія, ну майже монополія комунальних та приватних ЖЕКів в місті, яку треба, треба вже зламати. Ламати її треба за рахунок запровадження О С Б Б. В місті у нас зараз вона, в принципі, розвивається, є ресурсний центр, є люди, які допомагають цьому питанню, але ще мешканці трошки до цього не готові. Треба місту надати, ми все-таки показати, допомагати будинкам з О С Б Б, показати їх вигідність, показати їх пріоритетність е- і поламати цю монополію комунальних, комунальних ЖЕКів. Бо вони зараз є неефективні, без, безвідповідальні, і на даний час це, по суті, прокладка між приватними компаніями, які працюють в місті е, без конкурсів, непрозоро, і, і в багатьох випадках вони просто-напросто неефективні. Тобто, якщо хто місто знає, думаю, зрозуміє, за що я кажу. Е, слідуюче, що треба робити по місту? Е, місто повинно бути для безпечне та комфортне для людей. Е, це створення безбар'єрного Просто, без, безбар'єрних просторів. Тобто це у нас, що таке безбар'єрність? Це зручність та, без, та безпека для вагітних жінок, для батьків з дітьми, для інвалідів, для людей, там, похилого, людей похилого віку. Це створення обов'язково пішохідних переходів з пониженими бортами, це пандуси в усіх громадських закладах та закладах охорони здоров'я, магазинах і так далі. Це перила, це ліфти, це маркувальні стрічки, які повинні, повинні бути на автобусних зупинках для удобства всіх мешканців, які в нас є в місті. Слідуючі підходи – це треба впроваджувати сучасні методи і підходи до планування самих міських просторів. Це що мається на увазі? Мається на увазі, на даний час у нас, якщо знаємо, всі пішохідні переходи майже небезпечні. Треба на них робити акценти, робити острівці безпеки, звужувати проїзну частину, робити гарне освітлення за допомогою направлених світильників. Також необхідно влаштувати по місту велоінфраструктуру, яка вже є на часі. Це будуть методи як за рахунок існуючих проїзних частин, так і за рахунок нового будівництва велодоріжок, десь використання існуючих тротуарів дає це можливість. Тобто ці напрацювання вже є, ми розуміємо, як це робити і що може з цього в нас. Тобто ми перейдемо на місце, яке буде комфортним для наших мешканців. Окремо хочу виділити облаштування тротуарів. Тротуари не приділяється, на даний час не приділяється велика увага, а це треба робити. У нас дуже багато пішоходів, дуже багато дітей, які ходять. У нас багато калюж, так званих, на тротуарах, місць, де тротуар просто закінчується. Тобто ці всі місця треба враховувати. Треба, щоб громадськість допомагала в цьому питанні, вказувала, де що треба, де доріжку треба прокласти, де докласти, де воду убрати. Частково ці місця я знаю, аналізував по місту. І це треба робити.
Олександр Сергійович, я вибачаюся, вже час, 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 да.
Так. Час, добре, слідуюче, слідуюче питання. Обов'язково треба впровадити диспетчеризацію світлофорними об'єктами з їхнім координа-, з єдиним координаційним центром. Слідуюче питання, яке треба піднімати в місті, це прибудинкові території. Вони у нас без ремонтів, вони без освітлення, цим треба займатися. Далі, водовідведення з проїзної частини та тротуарів. Приватний сектор у нас потребує центрального водопостачання, каналізування та твердого покриття. Тверде покриття можна робити Без водовідведення за рахунок впровадження технологій штучного покриття, яке буде само по собі відводити воду. Обов'язково у своїй роботі дотримуватися будівельних норм та правил, використання сучасних та новітніх технологій і матеріалів, обов'язково залучення громадськості для обговорення питань, які касаються інфраструктури міста. Все, дякую.
Будь ласка, будь ласка,
Вопрос можно?
Так.
Да.
Скажите, пожалуйста, где вы сейчас работаете, на какой должности и стаж вашей работы?
Частный підприємець.
Частный підприємець.
Генеральний директор, засновник та генеральний директор компанії «Імперія доріг». На цій посаді вже шість-сім років. До цього працював в державному підприємстві «Укрдіпродор», генеральний проєктувальник доріг по Україні.
Дякую.
Скільки чоловік у вас працює?
На даний час?
Кількість, так, людей.
Кількість до тридцяти чоловік.
Угу. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, на даний момент, я бачу, ви, скажімо так, спеціаліст в даному напрямку дорожнього господарства. Чи достатньо зараз вашої структури замовлень?
В моїй структурі замовлень?
Так, так. Ну, замовлення є в даний момент, які ви опрацьовуєте, працюєте з ними?
Є.
Є. Ігор Васильович, яка заробітна плата у заступника голови?
В районі шести тисяч гривень, п'ять-шість, з нарахуваннями, з виплатами, з усіма заранку.
Питання у мене тепер ще одне до вас, як до претендента. Генеральний директор фірми, засновник. Яка зарплата, ви, ви знаєте заступника? Ви альтруїст?
З чотирма дітьми.
Ну, конкретно.
Я, я, я готов,
На шість тисяч.
Я, я бачу, особисто я бачу для себе, що ви збираєтесь йти на посаду
я готовий до цього питання.
Хабарі брать уже сразу.
заступника міського голови для того, щоб розвивати подальше свою фірму.
Коррупционер, понятно. Ну разберем.
Оце є моє бачення.
Я в місті не працюю, не працюю вже е, чотири, три роки.
Разобрались.
Три роки з містом не працюю, замовлення моє по всій Україні, також в ближньому зарубіжжі. Е, фірма буде працювати, я як засновник е, буду отримувати е, від цього прибуток. Е, в засновниках у мене.
Я вас почув, дякую.
Дякую.
Тобто є, є люди, які будуть далі працювати.
Будь ласка, Сергій. Зараз.
Олександре, ну, на відміну від Григорія Павловича, який є уособленням, ну, стабільності, скажімо, да? Тобто, якщо ми кажемо стабільність, ваша програма є більш і інноваційною, да? Тобто ви подаєте як інноватор.
Да, інноваційна.
Е, хотілося б е, почути от саме з вашого досвіду останніх років, е, які конкретно якісь інноваційні речі, які, ну, в рамках ваших, да, повноважень, тим, чим ви займались, якісь інноваційні речі, якими ви пишаєтесь, і, і, те, і ті речі, де ви зробили, ну, трішки більше, ніж від вас вимагалось. Тобто, не, якісь інновації ваші.
Ну, цікаві об'єкти, цікаві об'єкти, які в нас були е, останнім часом, які можуть хтось знати. Це е, місто Львів, центральна вулиця, проспект Свободи, там, де стоїть Театр. Це реконструкція, повна реконструкція цієї вулиці, два проїзди лівий, правий, з е, облаштуваннями, велодоріжка, е, дизайн е, внутрішньої частини, там лавки, освітлення і так далі. Також е, ми приймали участь в реконструкції привокзальної площі терміналу Б, аеропорт Бориспіль, е, це влаштування острівців безпеки, е, направ- направлені острівці для е, роз'їзду транспорту. Там є пішохідні переходи підвищені, підвищені для переходу, для безпеки. Е, Термінал Д, організацію руху, е, ми її вит- витягували після е, компанії, яка е, не змогла це зробити. Е, Ну, вона зробила проєкт, а ми вже по факту організацію руху робили по, по ній. Також е, термінал Д, це облаштування, е, всі знаки, світлофори і так далі.
Ми Ви для Броварів що-нибудь зробили?
Тобто це те, що ми знаємо.
Ірина Дмитрівна.
Що, що?
Для Броварів що ви зробили?
В Броварах у нас був один проєкт, е, було три, ну, декілька проєктів. Е, Світлофор на вулиці Лісо, е, пересічення Київська Лісова. Е, Влаштована, це перший світлофор, який був з відліками часу на світлодіодних світлодіодні світлофори. Він до сих пор працює, вже п'ять років йому, обладнання ні разу не ламалося, е, навіть після того, як його переставили.
Спасибо.
Будь ласка, Ірина Дмитрівна.
Уже задали запитання.
Скажіть, будь ласка, е, в Демальянс виложив, е, значить, електронну петицію, я так понимаю, по вашій просьбі щодо знесення моста, зробити от эти вот, е, якби сточні ями. Я- Ви знайомі з ними?
М, Я не бачив, чесно, цієї петиції.
Не бачили?
Е, Якщо конкретно по мосту, то моя думка, я вже тут два роки це кажу, що міст на Торгмаші це не потрібно.
А скільки б денег буде, щоб його знести? Для бюджету?
Я не готовий цього сказати.
Ні? Ну ви как бы проектёрщик, я думаю, ви хоч щось знаєте.
Якщо вам це, це цікаво, я мостовикам дам задачу, вони порахують, скільки це буде коштувати.
Да, порахуйте перед, перед тим, як щось пропонувати, будьте добрі, скажіть, скільки це до міста буде коштувати.
Будь ласка. Дякую, Ірина. Є запитання?
Ви знаєте, скільки коштує реконструкція?
Спасибо. Ні, не знаю, без поняття. Понимаю, що багато.
Будь ласка.
Олександр Сергійович, скажіть, будь ласка, ми чули про ваші е, інноваційні такі проекти, можливо, побажання, але це все потрібно робити в рамках закону. Якими законами керуються у сфері житлово-комунального господарства?
Конкретно питання.
Якими законами керуються у сфері житлово-комунального господарства для того, щоб внідрити ваші інноваційні проекти? Це повинно робити в правовому полі. Яким законодавством керуються?
Правова можливість по, зам- по, по заміні, по утепленню у приміщень, по заміні на лед лампи освітлення.
Законодавство яке? Чим керуєтесь?
Чим керується в роботі?
Ніхто не в зак- в законі, в законі е, немає конкретної норми, що не можна утеплювати будівлі, не можна по, по,
Ні, а яким законом керуватися для того, щоб е, запровадити ваші інноваційні проекти?
Конкретного закону такого немає.
Про інвестиційну діяльність.
Є, є Д Б, є Д Б Н по, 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 по будівлям, є коефіцієнти, по, які необхідно витримувати на даний момент по енергозбереженню, на вікна, тобто на прорізи віконні, на, на двері, на стіни і так далі.
Ні, ну це то, що у вашому фаховому просторі. Я мала на увазі інші закони, які ви повинні дотримуватися при виконанні посадових обов'язків заступника.
Заступника.
Я, перше, це закон, закон про місцеве самоврядування.
Ну, ви, ви повинні вчиняти дії.
Це перше, що, чим керується заступник.
Да. А стосовно е, виконання обов'язків?
А далі всі останні нормативні документи по згідно, згідно нормативів, де, тобто Д Б Н, Д С Т У, Т У і так далі.
Ні, ну все, ну питань нема, нема.
Марія Юріївна, будь ласка.
Е, Наприклад, я побачила, що це є людина узкої спеціалізації в своїй сфері, так. Але мене цікавить, на який день своєї роботи ви би запросили активи комунальних підприємств?
Актив і комунальні підприємства?
Активи комунальних підприємств.
Активи. Гроші. Основні засоби.
Ну, ми отримали відповідь.
Що що? Ні, ви відповідь не отримали.
Я думаю, я отримала відповідь.
Актив, активи, активи комунальних підприємств, е, я думаю, на третій-четвертий день, для того, щоб подивитися, що вони мають у себе на балансі, е, і подивитися їхню ефективність в, в роботі.
Я отримала відповідь.
Дякую. Будь ласка, депутатів є запитання? Немає. Іван Іванович.
Є питання таке, от я послухав, дякую за вашу промову, е, але до комунального господарства воно тільки наближається.
Да.
Воно тільки наближається. Я вам дам практичне питання. Вас призначили заступником, е, значить, міського голови по житлово-комунальному господарству. На вулиці мінус двадцять. Ви вдома. І дзвонять вам е, з котельних чи з газових мереж, говорять, тиск газу впав уже до нуль цілих чотири десятих до атмосфери на вводі в місто Бровари. Зупиняються котельні. Е, тухне <clears throat> частний сектор. Ваші дії.
Зараз все, е, є спеціалісти, які розуміються на цьому питанні е, краще, краще, ніж заступник.
Можна я вас подкоригую?
Заступник
Заступ... е, Спеціалісти, вони не можуть впливати на зовнішній фактор. Це зовні вже понизили тиск газу. Ваші дії.
е, зовні.
Іван Сергійович.
Перше, е, є Бровари газ. Є облгаз.
Олександр Сергійович, Олександр Сергійович, Олександр Сергійович, я вибачаюсь, Олександр Сергійович.
Якщо така, якщо, якщо є, якщо є таке питання.
Е, про- Проблема міста Бровари, що в нього один ввод газопроводу в місто.
Дякую.
І є Г Р П без, безпосередньо в районі, яке розміщено, і дійсно тиск інколи спадає.
Я вам практично говорю.
Тому потрібно контролювати цей процес цілодобово разом з нашою філією облгазу і Бровари тепловодоенергії. В цьому є певна проблема, тому що дійсно, дійсно е, е, газопровід, який ввод вводиться, він один. І е, це, це дуже небезпечно. Це я задам практичне питання. Скажіть, будь ласка, все ж таки, скільки у вас працівників?
У мене?
Да.
Я кажу, до тридцяти чоловік.
Скільки?
До тридцяти чоловік.
Згідно по, згідно фіскальної служби, у вас рахується три працівника і пенсійного фонду, три працівника. Середня заробітна плата тисяча чотириста гривень. За останні три місяці заборгованість по єдиному внеску, е, заборгованість по виплаті заробітній платі і е, е, оборот даного підприємства склав вісімсот з чимось тисяч гривень.
У вас неправ-, неправдиві дані. Заборгованості по податкам у нас немає, заборгованості по зарплаті у нас немає.
дев'ятий, десятий, одинадцятий місяць не сплачувався єдиний внесок.
У вас неправильні дані. Якщо я, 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 сьогодні, я сьогодні цю інформацію перевірю,
Можливо, фіскальна служба неправильно вам інформацію.
Інформація з пенсійного і фіскальної служби.
задам її, задам, задам її бухгалтеру.
Але три, три людини у вас рахується. Ска- Скажіть, будь ласка, це те, те, що ви за- зазначили, термомодернізація, зрозуміло. Е, Енергоефективність сьогодні на першому плані, і зрозуміло, що ті житлові будинки, я б, напевне, розпочав, якби був заступником міського голови, не з е, державної сфери. У нас е, є розподіл майна, є комунальна сфера, є державна сфера. Школи, садочки, е, дане даже приміщення, воно не є у власності держави, воно є у власності територіальної громади міста Бровари. Ну, це така річ. Е, Термомодернізація, яку потрібно здійснювати, яким шляхом все ж таки ви сьогодні бачите, тому що це найбільша затратна частина. От просто задам питання.
Ви знаєте, що е, за, за моєї участі також е, ви погодилися в цьому році на шістнадцятий рік по школам, садочкам замінити всі віконні прорізи. Е, це є факт. Тобто ми, ми цього добилися. Е, слідуючий етап по школам, садочкам – це е, утеплення дахів, утеплення цоколів, утеплення підвалів. І з подальшою е, утепленням всіх, всіх стін.
Я кажу по житловим будинкам, який вихід з сьогоднішньої ситуації, тому що це виключно за у нас Горь-, Горького п'ять, наприклад, один житловий будинок в районі е, більше двох мільйонів гривень, щоб утеплити, утеплити даний будинок. От я- яким шляхом виходить?
Ну, якщо будинок, якщо буди-, будинок вла-,
У нас іде комунальна реформа. З першого липня відбудеться переформатування. Люди мають вибрати собі або А, управляюча компанія, або створити О С Б Б, або все інше.
Правильно, дивіться. Якщо
Є закон безпосередньо щодо кредитування. Сьогодні він вже діє в Україні. Для кредитування по не тільки О С Б Б, громадянам, співвласникам, які спільно можуть...
для кредитування О С Б Б надається знижка від, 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 від держ-,
Е, то,
громадянам маленька знижка, для О С Б Б сорок відсотків, наскільки я, якщо не помиляюся.
я думаю, що мі-, мі-, міська рада в змозі прийняти дану програму щодо енергозбереження спільними зусиллями разом з державою вже визначені
Е, плюс місто з... Правильно, багато?
Багато, багато міст на даний час е, до- додають, наприклад, Київ там десять відсотків додав, Львів там п'ять-п'ятнадцять відсотків, е, Калуш, наскільки я знаю, двадцять відсотків додаються до програми енергозбереження по е, конкретно до, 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 до державного бюджету. Якщо бюджет надає там для О С Б Б сорок відсотків, то якщо місто готове і бюджет дозволяє виділити ще десять відсотків, то це, е, це, це, є, це є допомога мешканцям цього будинку з О С Б Б. І це є е, те, що я кажу, е, зняття, виключення монополії ЖЕКів е, і е, додатково О С Б Б.
У нас на одинадцяту годину прийом.
Дякую. Олександр Сергійович, ми повідомимо вам про результати.
Добре, дякую.
Дякую. До